Сьогодні нашим піротехнічним розрахунком частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування було здійснено виїзд на відпрацювання заявки на знищення вибухонебезпечних предметів, серед яких артилерійський снаряд сто міліметрів, сто двадцять два міліметри, мінометна міна сто двадцять міліметрів та вибухник М дванадцять. Виявлено було В Н П в посадці біля полів. Виявлені В Н П були в Первомайській громаді Миколаївського району, де велись активні бойові дії. Взимку робота нашого підрозділу дуже ускладнюється низькими температурами, доводиться зменшувати час роботи для відігріву особового складу, промерзання ґрунту, коли низькі температури теж. Працюємо ми в залежності від виду роботи. Якщо це оперативне реагування, нам не заважає температура. Якщо це обстеження, то до промерзання ґрунту більше, ніж на, як на один сантиметр.